Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач за допомогою лінійних рівнянь. Рівняння як математична модель задачі. Коли ми читаємо задачу практичного змісту, доцільно створити математичну модель. Цією моделлю може бути відношення, формула, рівняння тощо. Для того, щоб розв'язати текстову задачу за допомогою рівняння, потрібно зробити декілька кроків в такій послідовності. Розібратися, що яку невідому величину ми можемо позначити за х, наприклад, позначити змінною одну з невідомих величин. Інші невідомі величини, бувають так, що в задачі декілька невідомих величин. Треба буде виразити через оцю введену змінну, тобто через х. Перше, позначили невідому, одну з невідомих х, інші невідомі виразили через х. За умовою задачі встановити співвідношення між цими величинами відомими і невідомими і скласти рівняння. Розв'язати це рівняння, проаналізувати розв'язки, знайти невідому величину, за потреби інші невідомі і написати відповідь до задачі. В підручнику розв'язані задачі і показано послідовність міркувань. І я не буду на цьому зупинятися, але вам рекомендую з підручником чи з моїм відеоуроком попрацювати, тобто прочитати умову, почитати процес міркування в розв'язуванні, яке рівняння склались і так далі. Ну, процес рішення. Так само ще одна задача розв'язана про кредити банківські і так далі. Третя задача розв'язана на рух. Тобто звертайте увагу на умову, на те, яким чином можна міркувати і як складати ці рівняння. Не ігноруйте розв'язані задачі авторами. Це робиться для вас, для вашого навчання. А зі мною ми переходимо до уже тих завдань, які дані в підручнику для уже ваших тренувань. І так, перший рівень. Тут прописано все усно, дуже просто. Зупиняйте відео, поміркуйте, подумайте, попрацюйте і тоді будемо перевіряти з тим, що я напишу. Добре?
Прочитаємо разом зі мною. Номер 159. Одне число на 30 більше за інше. На 30. Менше позначено за х. А більше, безумовно, х додати 30. Номер 160. Одне додатне число в 4 рази більше за інше. Якщо менше позначено за х, то більше 4 помножити на х. 162. Відстань, що дорівнює х кілометрів, велосипедистка долає за 3 години. Виразіть х, тобто швидкість, виразити через х швидкість її руху. Формула. Відстань дорівнює швидкість помножити на час. А щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Відстань поділити на час. Х кілометрів поділити на 3 години. Номер 163. Перше число позначили через х, а друге становить чверть від першого. Чверть, 1 четверта. Чверть іще можна написати десятковим дробом 0,25. І так, і так буде правильно. Номер 165. Сума довжин двох відрізків дорівнює 16 см. Довжина одного з них х сантиметрів. Виразіть через х довжину другого відрізка. Якщо сума відрізків 16, а одне з них х, то другий, довжина другого 16 відняти х. Номер 166. Власна швидкість човна дорівнює 24 км на годину. Швидкість течії х км на годину. Виразіть через х швидкість човна за течією і проти течії. За течією швидкість течії допомагає, додається, а проти течії віднімається. Власна швидкість додати х – це швидкість за течією, і проти течії 24 відняти х. Я дуже сподіваюся, що ви справились з цими задачами. Вони реально прості, дуже прості. А хто не справився, ну, треба задуматись, треба щось з цим робити. Або самим долати свої втрати, або звернутися по допомогу. До друзів можна звернутися по допомогу, до вчителя можна звернутися по допомогу. Тож, аналізуйте і працюймо. Переходимо на другий рівень. Другий рівень – це середній рівень. Це оцінка, пам'ятаєте, середнього рівня? 4, 5, 6. Як завжди, закликаю вас працювати самостійно. Зупиняйте відео.
Читаю я. Загадали число. Якщо від нього відняти 7 і одержаний результат поділити на 9, то матимемо 12. Яке число загадали? Нехай загадали число х. За умовою, дивіться, відняли 7 і те, що вийшло, результат, поділили на 9. І тоді стало 12. Від задуманого числа відняли 7, в дужках знайшли різницю, далі поділили на 9 і отримали 12. Далі треба розв'язати це рівняння, а саме невідоме ділене дорівнює частка помножити на дільник. 12 помножити на 9. І невідоме зменшуване дорівнює різниця додати від'ємник. 108 додати 7. Задумали число 115. Загадали. Задача не є складною. Якщо ми включаємо мозк, процес думання, то ось так. Напрацьовуємо навички. Ідемо далі. Наступна задача теж середнього рівня, вона не є складною. Зупиняємо відео, читаємо, думаємо, аналізуємо і розв'язуємо. Читаю я. У двох цистернах разом 64 тонни пального. Значить, додавання першої і другої пального цистерни. Причому в першій на 4 тонни менше, ніж у другій. Скільки тонн пального в кожній цистерні? Можна позначити за х, х тонн в першій цистерні. Тоді в другій на 4 більше. В першій на 4 менше. Да? Меншу позначили за х, а в другій на 4 більше. Так само складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Разом в обох цистернах 64 тонни. Перша цистерна пальне в першій цистерні додати в другій. Дорівнює 64. Х плюс х 2х, а 4 перенесли з мінусом направо. 64 мінус 4. 2 помножити на х дорівнює 60. Х дорівнює 60 поділити на 2. 30 тонн – це в першій цистерні, х дорівнює 30. А в другій на 4 більше. В першій 30, в другій 34. Можна ще додатково дію написати. Ну, якщо не напишете, а дасте таку відповідь, буде теж нормально. Наступна задача все ще середній рівень. Зупиняємо відео і працюємо.
Одне з двох додатних чисел втричі більше за інше. Уже здогадалися, перше х, те, що більше 3х. Знайдіть ці числа, якщо їх різниця, значить від більшого віднімаємо менше 32. Перше менше х, друге більше 3х. 3х відняли х, отримали 32. 3х мінус х – це у нас 2х. 32 поділили на 2 – 16. Х дорівнює 16 – це менше число, а друге втричі більше. 16 помножили на 3, друге число. Дали відповідь. Ідемо далі. Все ще середній рівень. Оцінка не перевищує 6 балів. Номер 173. Пам'ятаєте, коли ми бачимо відношення, ми вводимо х, коефіцієнт пропорційності. І тоді перше число 5х, друге 7х. Я вам трошки підказала. Ставте відео на паузу і попрацюйте. Сума двох чисел дорівнює 240, їх відношення 5 до 7. Знайти числа. Так, як я і сказала, нехай х коефіцієнт пропорційності, тоді перше число 5х, а друге 7х. А сума їхня 240. 5х додати 7х дорівнює 240. 5 плюс 7 додали 12х дорівнює 240. І щоб знайти х, 240 поділили на 12. 20. 20 – це у нас коефіцієнт пропорційності. А числа 5х, 5 помножити на 20 – 100. І 7х, 7 помножити на 20 – 140. І дали відповідь. Тренуйтесь. Вам обов'язково треба опанувати середній рівень для того, щоб хоча б мати якусь позитивну оцінку, я б так сказала. Працюйте, тренуйтеся, досягайте своїх вершин, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!